дванадцять та сімдесят сім років. Тепер назавжди стільки Максиму та Валентині Василівні Шаульським, онуку та його бабусі, які загинули внаслідок нічного ракетного обстрілу в суботу двадцять першого вересня. Батько та по сумісництву син старенької в розпачі від подвійної передвчасної втрати найближчих та найдорожчих людей.
Это совсем несправедливо.
Це зовсім несправедливо. Та сторона, росіяни кажуть, що вони завдають ударів по інфраструктурі. Ось мій будинок. Хіба це інфраструктура? Максимка хотів бути блогером. Ми йому і камеру придбали, і все, що потрібно для відеозйомки. Весь час був за комп'ютером і в іграх. Якщо чесно, то навіть за все життя навіть жаби жодної не образив. Світла дитина. Весь час був у русі з друзями і з нами. В мене немає відповіді на питання, чому та за що його вбили.
Ледве підбираючи слова зі сльозами на очах, тепер вже в минулому часі згадує про свого світлого, жвавого сина Максима його мама Наталія. Він був наймолодшим з трьох синів. Тепер йому назавжди дванадцять років. Середньому Данилу двадцять один. Старший син Микита вже двадцять дев'ять місяців в полоні після виходу за наказом з Азовсталі.
Стратегически важный объект.
Стратегічно важливий об'єкт. Виявляється, мій син був стратегічно важливим об'єктом, який мріяв стати блогером-ютубером. Я постійно працювала на різних роботах, і бабуся Валя, мама мого чоловіка, завжди допомагала з дітьми. То уроки зробити, то ще щось зробити. Разом вони все робили і по навчанню, і по хатніх справах.
Родина Шаульських брала участь в акціях-нагадуваннях про полонених, які досі перебувають за стінках російських тюрем. І маленький світлий хлопчик Максим, якого вбила російська ракета в своєму ж домі, був їх постійним учасником.
Нас об'єднала спільна біда, велику спільну родину, тому родина Шаульських – це також частина нашої родини, і їхнє горе – це наш великий біль. Разом з Максимчиком, якому навіки дванадцять, вони і з татом, з мамою, вони завжди брали участь в усіх заходах, які були покликані на привернення уваги до е, тих, хто перебуває у полоні. Це був шлях боротьби маленького хлопчика за повернення улюбленого старшого брата. Була його найбільша мрія, а найбільше бажання в цьому житті – зустріти брата з полона, обійняти і бути поруч завжди.
Армієць на псевдомат служив із Микитою, старшим братом загиблого Максима. Разом були на Азовсталі, разом виходили в полон навесні дві тисячі двадцять другого. Але його обміняли, а побратима поки ще ні. Фото хлопчика, який чекав на повернення брата з Росії, тепер завжди буде на акціях-нагадуваннях.
Завжди буде з нами на кожній акції до останнього обміняного з полону. Його фото завжди буде з нами на всіх заходах, які ми будемо проводити. Він один із нас, і він завжди залишиться з нами. Це наш побратим, якого ми не забудемо та помстимося за нього. Справедливість все ж таки знайде кожного ворога.
Ми, ми допоможемо знайти кожного ворога цій справедливості, яка забирає дітей.
Біля зруйнованого будинку, де в ніч суботи двадцять першого вересня російський ракетний обстріл забрав життя цих двох цивільних мешканців, провели панахиду за упокій душі хлопчика та його бабусі.
Потрібно молитися за самих себе і за ближніх тих людей, які перебувають в небезпеках і в становищах, при яких може відбутися що завгодно. Так і в нас в місті. Скільки вже людей повбивала ця нечестива федерація, яка не знає ні Бога, ні любові, не має ні розуму, ні святості. Хай Бог благословить Царство Небесне отоку Максиму і Валентині. І хай благословить Господь нам пам'ять про тих людей, яких ми втрачаємо під час всієї страшної війни.
Вже далі траурна процесія рушила до ритуального транспорту, аби відправитись до місця останнього спочинку цих двох світлих людей, невинних жертв російського ракетного терору. За бажанням рідних Максима та Валентини Василівни Шаульських, їх сина та маму поховали на Всебратському кладовищі в Центральному міському районі. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.